Шалом, це Славко. Все має ціну, навіть оце процвітання в книжковому просторі. Уявляєте, у мене такі от піони росли під вікнами. Я міг виходити щоранку, нюхати їх і пити там каву і заїдати її цими, як воно називається, земляники, коротше, по-нашому. Але потім, знаєте, хто мене звідти витіснив ще до росіян, це щодо москвинів, на мурахи. Вони почали залазити в кожну ягодку, і я вже не міг безнаказанно їсти ту землянику, довелось відступити. Так от, така ж ситуацію ми бачимо на фронті. І ми маємо зараз з вами розважити, чи є підстави переходити до стратегії непрямих дій. Завдяки мені ви вже знаєте за Моріца нашого Саксонського, який казав, що нормальний полковод, на відміну від Фрідріха Великого, може провоювати всю війну і не давати рішительного сраження. От зараз нас з вами всіх цікавить ситуація з цим рішительним сраженням. Чи є якісь підстави нам переходити знову до стратегії непрямих дій, як те, що ми бачимо зараз навколо умовного Шебекіна на Білгородщині на кордоні, і так само, як може побачимо на якійсь іншій ділянці нашого фронту. Власне, що змушує до стратегії непрямих дій? Це бажання відтягти час, бажання не ризикувати непевним успіхом і бажання досягти якихось політичних результатів протягом того часу, який ви зволікаєте на периферичному театрі. Ну, ви знаєте, класичним периферичним театром була Африка. Саме там, в чистому вигляді, ми могли бачити чисте воєнне мистецтво і найбільшу операцію, ви знаєте, туніську з оточення угрупування противника, що це геть не Сталінград був, а значно потужніше. Почнемо розглядати ситуацію. Почнемо з негибкості російського фронту. З передумовою кожного успішного наступу є негнучкість фронту. От те, що ми спостерігали на початку війни. Пам'ятаєте, коли нам доводилося перетворювати кожне місто на фестунг. От ви знаєте, один фестунг впав Маріуполь, Харків на диво не впав, не впала Полтава, не впав Київ. Ми бачили, а Херсон так на фестунг і не перетворили чомусь. Ну, через нього довелося повоювати Миколаєву. Так от, що стало причиною таких перших успіхів противника? Негнучкість наших сил, негнучкість нашого фронту. І так само змусити противника до негнучкості фронту – це є предпосилка для успіху наступательних дій. І те, що зараз речники російської опозиції, вооруженної опозиції, говорять за те, що вони пробують відтягти російські резерви на білгородську ділянку фронту, то це невелика частина великої правди. Ви знаєте, що за місяць було більше, ніж 7 великих тривог воєнних у супротивника. Противник проводив свої війська в бойову готовність в очікуванні українського наступу. Це зменшувало його, по-перше, це виявляло його сеті зв'язі, сеті постачання, узли командування.
Те, як команда переходить донизу, яким шляхом і на кого вони туди переходять. Ну, все установлення цепей сетей командования, це очень важно, сетей связи, сетей командования. Так от, і зараз ми бачимо примус противника до негнучкості фронту. От як зараз, нарешті, бачите, з яким запізненням казали, і вже тільки зараз десантура російська змінює вагнерів в тому їхньому Бахмуті. Про що нам це говорить? Про те, що противника можна змусити до негнучкості фронту, але чи є у нас достатньо сил? От те, що ми бачимо в виступі нашого героїчного Зеленського, бачимо в різних інших виступах, багатьох, що ми зробили все, що могли, но вони страхуються на випадок того, що наступ піде не за сценарієм тоді Харківським 22-го року, а за сценарієм Херсонським. Довгим, повільним і кровавим може бути наступ, і невідомо, наскільки ми його витримаємо, тому що, ви знаєте, з людськими резервами у нас таки не дуже. І тому вони всі страхуються на випадок неуспіху. Але чи це є страховка, чи це є страховка на випадок неуспіху і сповільнення наступу і досягнення ним меншої кількості цілей, ніж ті, що ставили перед ним, або це торгівля за коштом відтягнення наступу і отримати нові системи озброєння, сказати не можна поки що, бо я вбачаю одночасно дві тенденції, ви знаєте, вони готові вчепитися за кожну, я думаю. Перше, що говорить проти нашого наступу, це збереження цієї, я боюся, пропорції 2 до 1 у втратах артилерії, що десь на дві їхні артсистеми основних калібрів ми втрачаємо умовно одну нашу по доведених втратах. Може, воно і 3 до 1, але, власне, тут йдеться не за співвідношення втрат, а за загальну кількість наших втрат. Ми забагато втрачаємо артилерії. Забагато трьох топорів було втрачено, забагато крабів було втрачено. І це погана ознака, це свідчить те, що якусь свою функцію в обороні, в протидії нашому наступу противник зміг зробити. Тому побачимо, все ще ми не бачимо ширшого застосування ракет повітряного базування дальньої дії, котрі нам обіцяли, котрі нам дали носії Су-24, у нас вже є, вони вже є в повітрі, їх вже показують і фотографують. І зараз, ви бачите, ми бачимо певну інтерлюдію, певну цю боротьбу патріотів, і вона знову зводиться до зволікання. Для того, щоб захистити ці патріоти, нам потрібні ще патріоти. Ну, це логіка В'єтнамської війни, ви її вже з нею знайомі, що от у неї кілька патріотів, і вони зараз фактично захищають самі себе, якщо говорити відверто. Якщо додати кілька ще патріотів, то вони зможуть захищати один одного, і всяка така зона ПВО навколо Києва створиться.
Тому я бачу в цьому ще один момент торгівлі і зволікання. Як ви знаєте, що нові гепарди йорданські обіцяють за рік, не раніше за те нам обіцяють і F-16. Так само на 24-й рік нас готові профінансувати, тому, в принципі, тенденція продовження наступу на 24-й рік існує. Як можна об'єднати ці дві тенденції? Ви знаєте, отчитатися наступлення 23-го року і перенести, як говориться, in Raum verlegen, перенести це в простір на 24-й рік, можна зробити наступлення з частними целями. Себто не взяти таку от скандальну і очікувану тему, як Південь, хоча там можливості є, ми говорили з вами за Предпольне, за плацдарми на березі Дніпра вже, а перенестись десь на схід. Перенести наступ десь на схід, де цілком можна наступати туди, наступати назад, наступлення з частними целями, і потім його вже плавно перенести на інший наступ 24-го року. Але це все і є лише стратегічні домисли з урахуванням того, що постачання і грошима, і техніку прикладають, в тому числі і на 24-й рік. Отака от ситуація склалася. Будемо чекати її розгортання. Як буде щось нове, я вас відразу повідомлю. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте нас з вами, щоб ми ще раз могли зустрітися в цьому прекрасному книжковому просторі. Bye.